Доброго дня, діти! Сьогодні у світі відзначають День пам'яті і примирення. А як ви гадаєте, що таке мир? Мир – це відсутність війни. Колись, коли ваші прадіди і прабабусі були молодими хлопчиками та дівчатами, прийшов жорстокий ворог із війною. Ворог був сильний і мав намір підкорити собі весь світ. Одна країна ні за що би не справилася з тим ворогом. Тоді об'єдналися країни і почалася Друга світова війна. Та тільки коли всі разом об'єдналися, то дали відсіч фашизму. У цей день закінчилась війна, і аби пам'ятати про героїзм народу, цей день присвятили пам'яті тих понад вісімдесят мільйонів людей, чиє життя було обірвано насиллям світового, світового масштабу, людям усіх рас і націй. Символом вшанування пам'яті жертв Другої світової війни є червоний мак. Ця квітка – пам'ятний знак жертв усіх військових і громадських конфліктів. Зараз, як і в роки Другої світової війни, Україна воює з агресором. Ця боротьба триває щоденно, і ми не маємо права програти, бо, як і багато років тому, захищаємо рідну землю, боронимо своє право вільно обирати майбутнє. Пам'ятаємо, ніколи не забудемо. Пропоную, діти, намалювати на згадку перемоги над нацизмом квітку маку.